Забудовник Інтергалбуд. Класний забудовник, класна територія, дуже відповідальна охорона. Не можна паркуватись де попало. Якщо ти став на ті місця, де можна стояти 30-40 хвилин, то тебе ввічливо попрохають переставити машину. Дуже важко було знайти сьогодні ввечері вільне місце, але ми його знайшли за територією житлового комплексу. Ось. А житловий комплекс має ось таку ось гарну інфраструктуру. Гарний забудовник. Мені подобається. Це місто квітів. Там живуть наші друзі. Сподіваюсь, що найближчим часом і тут будемо здавати квартири подобово вже не на Софіївській Борщагівці, а також і в місті Квітів. Ми бачимо, ось така шикарна територія, забудовник Інтергалбуд.